До Дня міста для всіх поціновувачів мистецтва відкрилася персональна виставка живопису міського художника Івана Харітонова під назвою «Барви мого міста». Колекція робіт, серед яких чимало міських пейзажів, вже встигла підкорити перших відвідувачів. Чому кам'янчанам буде цікаво відвідати цю виставку, дивіться у сюжеті від моїх колег.
Іван Харітонов готував виставку з 2018 року. Кожна картина – особливий настрій та частинка любові до рідного міста. Міські пейзажі, знайомі усім кам'янчанам, викликають приємні ностальгічні почуття, адже кожна локація – окрема сцена зі своїм характером, погодою та стилем. Художник наголошує, що для нього було важливим влаштувати її саме до Дня міста, адже це особливе свято і для його творчості.
Дякую всім, хто допоміг цій виставці, особливо руководству нашого міста. Ця виставка, вона підкреслює саме те, що знищити український народ неможливо.
Частина коштів, зібраних з продажу картин, підуть на потреби ЗСУ. Міський голова Андрій Білоусов також зацікавився однією з робіт. Очільник міста наголосив, що сьогодні дуже важливо підтримувати творчу інтелігенцію, адже через мистецтво можна доносити важливі речі та допомагати країні в нелегкий час. Також Андрій Білоусов вручив Івану Харітонову подарунковий сертифікат на придбання необхідних матеріалів для подальшої творчості.
І хочу подякувати Івану Харитону за цю виставку. Я сам зацікавився однією картиною, обов'язково собі хочу придбати також. І побажати всім нашим творчим людям натхнення, бажання працювати, тому що дійсно нелегкий час, але ми повинні показувати всьому світу, що ми працюємо, що ми живемо, що наші діти розвиваються, що ніхто і ніколи не зможе, як вже сказав Іван Харитонов, роздавити нашу країну.
Виставка буде працювати ще 3 тижні, тож, якщо ви бажаєте відчути барви рідного міста, двері музею історії міста відчинені для кожного.